Заходи відбуваються вже протягом двох років. Дуже багато заходів вже відбулося. У дві тисячі тринадцятому році наші дітки із дитячої школи мистецтв навіть їздили у Румунію на Шевченківські читання. Постійно у нас відбуваються літературні, музичні вечори в дитячих школах естетичного виховання, у бібліотечних закладах. Ось сьогодні відбувся один із таких заходів, який присвячений цій знаменній даті.
Головні дійові особи вечора – учасники студії поезії «Чарівне слово», що діє при міському будинку культури. Затишна зала Центральної міської бібліотеки стала зручним майданчиком для проби голосу не лише визнаних переможців загальнодержавних та обласних конкурсів, але й дебютантів. Восьмикласник Йосип Ходанич став одним із них. Щоправда, зізнається, запальне Тарасове слово для нього надто жагуче.
Більше гуморески, бо для мене це, ну, краще. Ну, Шевченко це так, дуже не для мене. Ну, більш трагічна тема така. У нього всі такі трагічні вірші. Краще гуморески.
Попри таку обережність, саме Йосип зірвав в аудиторії справжній шквал аплодисментів. Акторська натура і юнацький максималізм якнайкраще пасують патріотичному запалу Кобзаря. Керівник студії переконана, поезія – саме та оаза натхнення, яка може додати мотивації і оптимізму небайдужій натурі.
Є дуже багато таких відкритих, щирих сердець, які просто прагнуть їм. Просто раніше вони такої можливості не мали. І раптом вони зустрілися з Шевченком, вони зустрілися з творами Ліни Костенко, вони Ірину Жиленко читають, вони знають Петра Скунця. І для них це відкриття, це сенс життя в кінці кінців, і це вихід із ситуації іноді.
Серед учасників студії не лише студенти творчих закладів, як каже наставниця, поетичне слово пробивається у душі усіх, хто йому відкритий, а надто слово українського кобзаря, яке і в усному, і в музичному звучанні за будь-яких часів і в будь-яких обставинах залишається надсучасним.